А потім прийшов до нашої церкви, на, як говориться, ногами пластунів, їхніми руками, їхньою пожертвою, які взяли на себе образ тих трьох царів, тих вифлеємських пастушків, і понесли такий труд, щоб нам сьогодні, в неділю перед Різдвом, принести цей благодатний вифлеємський вогонь. Берімо його, відсвічуємо собі і тішимося тим, що Господь Бог допомагає і допоміг нам дочекати цих веселих різдвяних свят, через які ми через кілька днів уступимо, уступимо у сяйво Різдва Христового. Слава Ісусу Христу! Йдемо одержувати благодатний вогонь.
З місця народження Ісуса Христа, Сина Божого, передаємо Вифлеємський вогонь миру, любові, добра, справедливості українським християнам селища Печеніжин.
Дякую. Дякую.
Всечесні отці Михаїле та Миколо, на Різдво Христово засвітило людям світло розуму, любові, добра і справедливості.
Не ходіть сюди.
Прийміть від нас цей священний вогонь з місця народження Сина Божого, Вифлеємського храму Різдва Христового. Нехай він сповнить серця кожного християнина вірою, надією, миром і радістю.
Спаси Господи, щиро дякую. Щиро дякуємо і вам, пане Михайло, що ви ну, ми світимо зараз в який спосіб легенько і то з того боку. А ти відсвічуй добре, добре, чекай на слово. Ось ми маємо цю радість, Вифлеємську зірку, яка перевтілилась в цей вогник, який буде зігрівати всіх нас, наші оселі, наші сім'ї, родини в часі наших різдвяних свят. Ми цей вогник будемо зберігати у нашому храмі аж до віддання Йордану. Після Йордану вже ми загасимо цей вогник. У кого би десь загасився вогник по якійсь причині, хтось би не доніс, пам'ятайте, що в церкві в будь-який час, тут Паламар близенько, приходьте своїм е, лампадкою і будете брати вогник до, до, до себе. Дякую. Нагороджую.
Наші це як волонтери до нас. Волонтери наші йдуть в АТО, а пластуни йдуть до нас з такою радістю, з, з Вифлеємським вогнем. Най вам Бог помагає. Несіть цю радість людям, бо вони її чекають. Пане Михайло, дякую. З Богом.